Служба безпеки та Національна поліція затримали у Києві чотирьох зловмисників, які працювали на спецслужби Р Ф. Вони палили військові авто та релейні шафи Укрзалізниці. Чотирьох хлопців віком від сімнадцяти до двадцяти шести років російські окупанти завербували в одному з телеграм-каналів. За матеріалами справи фігуранти загалом спалили шість позашляховиків Зе Ес У та Нацгвардії у різних районах столиці та на Київщині, а також релейну шафу Укрзалізниці. За всіма викритими фактами затриманим оголошено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І вже понад тисячу триста повідомлень про спробу вербувань спецслужбами Р Ф надіслали українці у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Це тільки за перший місяць роботи бота, який запустила Служба безпеки України. Кампанія спрямована на протидію вербуванню молоді російськими спецслужбами та запобігання підпалам, терактам і диверсіям, повідомляють в Ес Бе У. Адже тільки за минулий рік їхні спецслужбовці разом із поліцією затримали понад чотириста п'ятдесят осіб, які за дорученням російських кураторів влаштовували підпали в Україні. Але замість легких грошей отримали в'язничний термін. Для популяризації цієї кампанії СБУвці навіть випустили соціальний ролик, який відзняли з відомим українським кінорежисером Любомиром Левицьким. Півторахвилинне відео демонструє шлях хлопця та дівчини від погодилися на співпрацю з ворогом до потрапили за ґрати. У Службі безпеки закликають, якщо до когось із вас звернулися представники країни-агресорки, напишіть у чат-бот. Для цього достатньо вказати подробиці пропозиції та номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Інформація конфіденційна і її обіцяють в Ес Бе У ретельно перевірять.